Ялинки у тернополян тепер будуть стояти аж до весни. А все тому, що Тернопільське обласне управління лісового та мисливського господарства продає новорічні красуні в контейнерах. Ялинки із закритою кореневою системою продавали ще минулоріч, та цього року вони набули більшої популярності. Особливого догляду таке деревце не потребує. Варто лише зберігати у прохолодному приміщенні і періодично підливати. Так зелена красуня збережеться аж до весни, і вже в березні її можна буде висадити на подвір'ї.
На базі Тернопільського лісгоспу е, наявні е, сто п'ятдесят ялинок з закритою кореневою системою. Вони, е, чому, питаєтеся, чому така мала кількість? Е, тому що це є нововведення, скажімо так, поки тільки проводимо практику, як воно буде реалізовуватися.
Ціна ялинки в контейнері висотою від одного метру близько двох сотень гривень. В суму входять зусилля, потрачені на вирощення дерева, та собівартість контейнера. Працівники лісового господарства наголошують на тому, що не зрубують звичайних ялинок у лісі для передноворічного продажу. Існують спеціальні ділянки, шкілки, на яких маленькі деревця вирощуються протягом шести-семи років. Їх готують спеціально до продажу. А усіх, хто самовільно вирішить зрубати деревце, чекає покарання.
За е, незаконну порубку е, лісу е, передбачена адміністративна відповідальність е, статтею шістдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, якою на е, громадянин накладається адмінстягнення у вигляді е, п'яти-десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також організовуються пости, на яких буде провірятися легальність перевезення новорічних ялинок.
Ялинку в контейнері можна купити у Тернопільському лісогосподарському підприємстві. Для цього потрібно приїхати на територію лісового господарства та обрати собі новорічну красуню. Там видадуть чек, який ви повинні сплатити. І тільки після всієї процедури можна забрати ялинку додому. А вже після Миколая у Тернополі на площі Героїв Євромайдану відкриється пункт продажу зрубаних новорічних ялинок. Кожне деревце матиме позначку, що засвідчить про легалізацію його походження і продажу.